Як вам мій прикид? Приходиться ходити в шапці. В шортах і в шапці. В зимових тапках і в шапці. Чому? Тому що холодно. Так, одною рукою знімаємо, другою рукою ведемо сторіс. Так, от. Доволі гарна картина. Так. Місто Гейрангер. Тут знаходиться фьорд, ну, от який ми вже е, перетнули паромом. От він там знаходиться. Отака картинка.